Сьогодні ми продовжуємо святкувати Тиждень української писемності та мови. Згідно нашого плану роботи, сьогодні у нас запланована зустріч з літературними героями.
Леся Українка. Вона ввійшла в українську літературу своїми знаменитими поезіями. Вона й сьогодні вчить нас, як крізь сльози сміятись. Вона вчить, як любити свою батьківщину. Вона вчить, як серед лиха співати пісні, навіть вчить, як без надії таки сподіватись. І ось тоді людина буде жити. Але Леся Українка не тільки поетеса, вона сильний драматург. І от сьогодні ми з вами зустрінемося з героями її знаменитої драми феєрії «Лісова пісня». Цей твір стоїть поруч із визначними творами світової драматургії, а на європейському рівні це один з найкращих творів нашої письменниці Лариси Петрівни Косач. І так, ми знаходимося серед лісу. Тут ранньою весною зустрічається сільський хлопець Лукаш із красунею дівчиною Мавкою.
Ти хто така?
Я мавка лісова.
Мавка?
Так.
Ідіть.